Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Програма «Очі». Вітаю. Тричі за сьогодні по всій країні оголошували повітряну тривогу. Росія з артилерії знову вдарила по житловому району Бахмута. Там двоє загиблих, серед них дитина. Аби українські міста від російських ракет не страждали, Франція допоможе Україні придбати радари для протиповітряної оборони. Натомість Міжнародний олімпійський комітет, незважаючи на всі злочини рашистів, все ж розглядає можливість повернення російських спортсменів до змагань. Детальніше про день, що минає, далі у нашому огляді. Поки у Міжнародному олімпійському комітеті думають, як повернути російських спортсменів на великі турніри, українські військові показують, чому цього робити не можна. Адже в Україні росіяни воюють і проти спортивних об'єктів. Ось як після ворожих ракет виглядає головна арена Бахмута.
С К «Металург», Бахмут, тридцять перше січня двадцять третього року. Цілий пласт трибун з'їхав. Москалі, а не Олімпійські ігри.
Аби російські ракети більше не падали на українські стадіони, нам потрібно більше озброєння. І таке вже пливе зі США. Бойові машини Бредлі, які раніше подорожували потягом, тепер мандрують кораблем. А це у дії озброєння, яке наші зе ес у отримали раніше. Ці польські САУ «Краб» на фронті не затихають ні на мить. Цілей для хлопців з двадцять шостої артилерійської бригади більш ніж достатньо, адже гаубиці дістають ворога за десятки кілометрів.
Машина хороша, в обслуговуванні теж хороша, точність дуже хороша.
А на цьому відео артилеристи двадцять восьмої бригади знищують командний пункт та боєкомплект російських окупантів. Загарбники були настільки перелякані, що втекли на краденому мотоциклі, покинувши своїх поранених. Аби артилерія била точно в ціль, її треба вміло координувати. Цю роботу добре виконують хлопці і дівчата зі спецпідрозділу «Очі». Отримуємо від закордонних партнерів не лише зброю. Міноборони Ізраїлю передало Україні броньовані швидкі, а Харківщина отримала від Німеччини дев'ять потужних генераторів. Їх використовуватимуть на об'єктах критичної інфраструктури.
Ці генератори будуть використовуватися для включення котельних, теплових пунктів.
Все, що потрібно знати про депутатів від проросійської партії О Пе Зе Же. Одного такого сьогодні затримала ес бе у. Той працював на російську розвідку. Зрадник фіксував наслідки прильотів і відправляв звіти окупантам.
А наостанок приємні новини від Укрзалізниці. Компанія продовжує розширювати мережу залізничних сполучень України та Польщі. Тепер з Харкова можна доїхати до Перемишля, а з Києва – до Варшави та Хелму. У Львові попрощалися із американцем. Деніал Вітні Свіфт загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Після початку повномасштабного вторгнення указом президента України чоловіка відзначили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Чин похорону відбувся у Латинському катедральному соборі. Міська ж церемонія прощання на площі Ринок.
Деніелу Вітні Свіфту було тридцять шість. Він професійний поліцейський, уродженець міста Медфорд, штат Орегон. Боєць американського спецпідрозділу військово-морських сил, більш відомого як «Морські котики». Чоловік брав участь у військових кампаніях в Іраку та в Афганістані. Був нагороджений американським орденом «Легіон заслуг». В Україні військовий боровся з окупантами у лавах Інтернаціонального легіону при головному управлінні Міністерства оборони. Деніел Вітні Свіфт був люблячим сином, братом та батьком чотирьох дітей.
Дуже сумно сьогодні було, але наша Україна понад усе. Ми сприймаємо всякі добрі вчинки, добрі діла інших країн. Дуже сумно, вічна пам'ять.
Треба захищати Україну. Нам захищати в першу чергу, якщо нам допомагають, бути вдячним їм.
Американці так само, як українці, цінують свободу. Свободу і борються з тим злом, яке до нас прийшло.
Попрощався та забрав тіло героя до Сполучених Штатів Америки брат Деніела.
Також нині попрощалися із двома українськими героями – Михайлом Чингарем та Богданом Деркачем, які загинули через росіян. Поховали чоловіків на Личаківському кладовищі. Тепер він знову може ворушити пальцями. Військовослужбовець із Херсона у серпні минулого року під час виконання бойового завдання отримав кульове поранення в руку. Виникла сильна кровотеча, яку зупиняли тісною пов'язкою. Щоправда, проходив Сергій із нею аж три дні. Як наслідок отримав ушкодження нерва та знерухомлення мізинця і безіменного пальця правої руки. Оперувала чоловіка у Національному реабілітаційному центрі «Незламні».
Через кульове поранення на фронті Сергій не міг ворушити пальцями.
Він отримав пошкодження ліктьового нерва та ліктьової артерії. І вже при зверненні до нас пошкодження нерва було незворотнє, тому ми були змушені з метою йому допомоги зробити пересадку цього нерва. Нерв ми взяли з ноги для того, щоб відновити функцію руки.
Усе минуло успішно, Сергій уже може рухати мізинцем та безіменними пальцями. Додамо, що на операцію чоловік ішов зі своїм оберегом, який дружина вивезла з окупації – гербом України.
Півсотні школяриків. Саме стільки автобусів ще необхідно, аби на сто відсотків забезпечити транспортом усіх учнів Львівщини. Нагадаю, закупівля таких машин відбувається за програмою співфінансування. Частину коштів виділяють в територіальних громадах, решту надають з обласного бюджету.
Чи не найбільше школяриків, аж п'ять свого часу віддала Дрогобицька територіальна громада для потреб українських військових. Відтак керівникам сімдесятитисячного міста довелося попітніти, аби по-новому вибудувати логістику перевезення школярів.
Ми домовлялися з машинами, маршрутами, які є в нас, і вони возили наших дітей по дорозі і домовилися, щоб безкоштовно вони возили. Тепер разом спільно з військовою держадміністрацією ми закупили п'ять школяриків, з тих п'яти ми вже три отримали. От і ще залишилося нам два, і до березня нам обіцяли, що їх віддадуть.
Загалом на Львівщині закупили понад сотню школяриків. Деякі з них спеціалізовані для перевезення людей на кріслах колісних. вісімдесят автобусів громади отримали минулого року. Решту мають доотримати до березня цього. Фінансування, переконують обласні очільники, для цього є.
Керівник військової адміністрації е, післязавтра підпише зміни до обласного бюджету в частині скерування е, вільних лишків на дофінансування даних школяриків і, відповідно, е, кошти на всі п'ятдесят п'ять, а на сьогодні шістдесят три школярики є на рахунку, і ми з задоволенням їх скеруємо нашому українському виробнику.
Окрім Дрогобицької, школярики сьогодні передали ще для семи територіальних громад – Кам'янка-Бузької, Бісковицької, Новокалинівської, Стрийської, Сколівської, Червоноградської та Івано-Франківської. Війна – це виклик не лише для фронтових регіонів, але й для тилових, які де-факто стають осередками гуманітарних штабів та релокованих бізнесів, а також прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Із якими проблемами регіонального управління зіткнулися Рівненщина та Львівщина та якими чином їх можна розв'язати, обговорили під час експертної дискусії.
Чимало викликів регіонального управління пов'язані з реформою децентралізації, тому щодо необхідності чіткої вертикалі влади палко дискутували.
В час війни ми чітко розуміємо, що певні процеси мають бути централізовані, а деякі децентралізовані. Люди мають відчувати відповідальність на місцях і робити все, щоб держава як суцільний організм вигравала цю війну.
Кажуть, що армія виграє битви, а війну – економіка.
Дуже важливо не зупинити економіку, щоб всі процеси в господарстві рухались. Тому що економіка робоча – це робочі місця і сплата податків. А сплата податків – це спроможність країни відновлюватись і перемагати.
Львівщина поповнює перелік нематеріальної культурної спадщини України. Цього разу до неї включили глинянський візерунковий текстиль. Це вже п'ятий елемент з нашої області. Зауважу, що хоч найбільше глиняни прославилися своїми килимами та їхніми візерунками також прикрашають накриття на стіл, рушники, святкові жіночі фартухи, весільні строї та сценічні костюми.
З давніх давен глиняни знані своїм ткацьким промислом, зокрема килимами. Глинянський килим особливий, бо його ткали за ескізами відомих художників. Народного ткацтва в глинянах немає і не було. Відтепер же глинянський візерунковий текстиль не лише гордість Галичини, а й всієї України, як національна нематеріальна культурна спадщина.
Ми дуже тішимося, що нарешті це тривало довший час. Це треба було зняти фільми, це треба було працювати в архівах, це треба було віднайти старовинні рисунки, відновити їх. Власне, це була довга, кропітка, двохрічна робота.
Включення до переліку нематеріальної спадщини України не просто формальність. Це дасть змогу зберегти унікальний візерунковий текстиль, відновити традицію ткацтва та заохотити туристів до відвідин глинян. І, звісно, є першою сходинкою до списку ЮНЕСКО.
Три коров'ї, вивка, корвай і заверуха. Унікальна говірка Надсянщини, нематеріальна культурна спадщина України. Вона поширена вздовж кордону з Польщею у західній частині Мостиського району та в південно-західній частині Яворівського району Львівської області. Замість «вже» тут кажуть «юж» або «ю», замість «було» – «било», а говорити по-надсянськи звучатиме «гадати». Більше цікавинок про говірку розповість Марина Венцурик.
Надсянський говір займає особливе місце на лінгвістичній мапі України. Але внаслідок депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років цілісною залишається лише східна частина говору. Західну ж можна реконструювати лише на підставі мовлення переселенців. До того ж, середній вік носіїв говору – шістдесят-дев'яносто років.
Старші то так привикли, і так воно чогось йде з покоління в покоління, що треба так говорити, як, як говорили в селі.
Приміром, оце виразне укання у словах «покоління» та «говорили» – це не про сільську мову, а про унікальні риси надсянського діалекту, зокрема специфічну вимову та неординарні слова.
Стил, стил. Так, стил. <laughs> Крісло, красло, ложка, лишка, діжа, слово. Це означає сьогодні. Вчора, замість вчора. Е, пополудню, після обіду.
А ще хату по-надсянськи називають халупою, перину подушкою, а гостей, які несуть придане, перильниками.
Тільки на означення повитухи на Надсянні я зафіксувала тридцять три варіанти. Уявіть собі, як багато.
Наприклад, пташінка, бабка або ж край-бабка. Вагітну, яка не має чоловіка, кликали завиткою. Якщо ж чоловік був, по-іншому.
Знаєте, в селі по сільському кажуть, та як старі люди, вона груба. Зайшла, вона груба.
Груба це означає?
Що вагітна.
Багата духовна та матеріальна культура надсяння втілена не лише в мовленні носіїв говору, а й в їхніх піснях.
Мамуню, мамуню, ой, якби ви знали, ваші молодята молитви не знали. А наші молода така си, як лялька, а ваш молоде, як стара куфайка. Марусю, Марусю, що си сподобав, була си ліпшого з дерева витисала.
Ось і контраст літературних і діалектних форм. Не дерева, а дерва, не лялька, а ляй, не собі, а си.
Гадалися люди, що я не робітна, а я си посадила зілі попід вікна, зілі попід вікна, рожі за халупу. Ти, богацький сину, поцілуй мене.
Кажуть, що представники молодшого покоління, які проживають на території поширення надсянського говору, ним майже не володіють. А мовці старшого покоління поступово вмирають, тож з ними може зникнути один із архаїчних українських говорів. Але вчителька української мови із села Черневе переконує нас в іншому.
Кажуть, що чим молодше покоління, тим забуває. Ні, спілкуються. При спілкуванні на перерві, дуже часто і на уроці, все-таки наші діти використовують оті місцеві діалекти.
Надсянський говір вважають перехідною ланкою між лемківськими та наддніпрянськими говірками, а ще відзначають особливий вплив сусідства з Польщею.
Це унікальне явище, що в тому середовищі, де сильніші, сильні такі впливи польської мови, збережено українську мову, бо навіть в такому діалектному, регіональному варіанті це все ж таки українська мова.
І оця невеличка смужка на Яворівщині, там поміж Шегинями а Равою Руською, де збереглися оці автохтонні села, котрі є носіями цієї надсянської говірки, вони, вони б зараз мали бути бережені максимально.
Марина Венцурик, Павло Замрій, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Скриня та столик з війни. Українці мають змогу придбати меблі, які львівські волонтери створили з відпрацьованих гільз та ящиків для боєприпасів. Ідею ініціювали самі ж військові, коли побачили, скільки непотребу залишається після бою. Змайстровані з військових атрибутів меблі розмальовують візерунками та петриківським розписом.
Коваль Юрій показує нам відпрацьовані уламки снарядів та скрині для них. Боєприпасами наші воїни б'ють ворога на Донеччині. Боєць з позивним «Гід» придумав, як можна збирати кошти для потреб війська, спираючись на побут військових.
Ми з волонтерами думали, як назбирати кошти для підтримки військових. І я звернув увагу на те, що деякі побратими з артилерії використовують відстріляні гільзи як попільничку. А один побратим взагалі кинув ящика з-під Б К собі в буса і використовував його як ящик для інструментів. Я теж би хотів би мати такого ящика.
Саме такі ящики волонтери оновлюють, розфарбовують та перетворюють на меблі. Одна з перших робіт – ось такий столик. Із ящиків для боєприпасів можна змайструвати як скриню для речей, так і для зброї.
Закріпити його, зробити ножки належним чином, обробити його по всім стандартам, залізо ставити, потім по залізу бархатом обкрити, щоб він мав гарний вигляд всередині. Ніжки, наприклад, із такої от гільзи може зробити на столик, що буде цікаво. З такої ж самої гільзи може зробити попільнички.
Опісля майстра над речами з передової працюють художниці. Першу скриню оздобили гуцульською вишивкою, вже другу роботу – петриківським розписом.
Петриківку, як зазвичай, розписують якісь, ну, це або картини якісь, або якийсь посуд, або колись малювали будинки, розмальовували, але <laughs> схожі скрині точно ще ніколи. Нам здалася цікава тема, якщо через цю всю війну, через весь цей мілітарі стиль, зелений такий колір, будуть вони виринати так красиво. Воно якраз таки пробивається якесь світло, якесь тепло. Через це використовують в більшій частині такі кольори, якісь, не знаю, теплі, рідні.
Три роботи вже готові до продажу. На черзі іще чимало військових атрибутів, адже на передовій вони розхідний матеріал.
Скринь багато. Хочемо використати в наступній скрині маки і волошки.
Для продажу організатори вже створили інстаграм-сторінку проєкту Git Be Brave. Саме тут є змога і придбати лоти.
Є стартова ціна, і кожен, хоче, хто хоче придбати цей виріб, він робить наступну ставку у коментарях. Кошти будуть йти на третю штурмову бригаду військового Гіта, автора ідеї цього проекту, який зараз в Бахмуті на передовій.
Ціни стартують від двадцяти тисяч гривень. Крім столика та скринь, майстри планують створити бамбетель, а також стільці й табуретки. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Млинці від шеф-кухаря з Нідерландів для українських переселенців. Сьогодні на арені Львів нідерландець Ярон Ван Найнаттен частував мешканців координаційного центру панкейками. До України приїхали разом з дружиною, привезли мандрівну кухню. Її подружжя облаштувало у своєму фургоні.
Аби приготувати млинці в такому фургоні, Ярон витрачає зо п'ять годин. Страви вже попередньо спік, тепер залишилось розігріти млинці. Вони нині з шоколадом, а ще з беконом та сиром.
Чому саме млинці? Млинці роблять усіх щасливими.
Аби вирушити у подорож і придбати усі необхідні інгредієнти, подружжя зібрало донати від небайдужих нідерландців. Ярон сам запропонував допомогу через місцевий благодійний фонд, домовився про приїзд на Львівщину.
Ми можемо допомогти людям своїми руками, не лише надаючи кошти. Я працюю кухарем в Голландії. Зазвичай у січні і лютому не трапляється багато роботи. Тому одного ранку я прокинувся і сказав собі: я можу щось зробити. У мене є все обладнання.
Сьогодні вже другий день частування. За цей час вдалося нагодувати вже майже дві сотні переселенців. А це мешканці Харківщини, Донеччини, Миколаївщини.
Обалденні. Вони молодці. Вони вчора там таке мело, вони на вулиці, вони замерзли, вони краснючі такі, ну, вони доготували ці млинці. Ми їм, ну, дуже вдячні. Подолати таку відстань, і вони, я ж кажу, вони вчора вони могли б сидіти вдома.
Дуже смачні оці пирожки, бо тому що вдома додому хто знатиме, коли поїду і до чого поїду.
Це прям дуже смачно. Це як звичайні млинці, але не такі, як наші. <laughs> Тобто у кожного свій рецепт.
Шеф-кухар вже побував у Стебнику та Дрогобичі, на черзі відвідати Сокаль.
Ярон буде в Україні впродовж двох тижнів. Зараз завершується його перший тиждень перебування. Він відвідує наші точки спільно, дитячі простори, які ми організували спільно з ЮНІСЕФ Україна, а також наші домівки, це є шелтери для сімей з дітьми.
Кухня в Ярона мобільна. На спортивній арені довелось працювати вперше. Не завадили і три повітряні тривоги, які оголосили на Львівщині у вівторок. Єлизавета Парубцова, Павло Замрій. Програма «Очі».
Зимовий чемпіонат Львівської області з плавання. Участь у ньому взяли плавці одинадцяти спортивних шкіл та клубів Львівщини. Для молодших спортсменів ці змагання – можливість здобути новий розряд. Для більш досвідчених – проміжний старт перед чемпіонатом України і відбором на міжнародні змагання. Цікаві факти про плавання і перебіг змагань у цьому виді спорту дізнавалась Алла Васьковська.
Якщо хочете знайти лідера під час змагань з плавання, він завжди на середній доріжці. В нашому випадку на третій. Тут вісімсот метрів вільним стилем пливе Георгій Лукашев, член збірної України. Басейн, у якому змагаються плавці, п'ятдесятиметровий. Тож для восьмисот метрів таких проплисти треба шістнадцять.
Я вже звикший до різного об'єму дистанції, тобто там півтора кілометра, вісімсот, чотириста. І воно так в голові нібито інтуїтивно працює, знаєте. Тобто ти пливеш такий, о, ну зараз плюс-мінус двісті-триста вже має бути.
Менш досвідчені плавці встигають і рахувати, і думати про техніку.
Ти маєш рахувати, тому що якщо ти зіб'єшся, то ти можеш або не доплисти, або переплисти. І е, перші чотириста метрів вони йдуть важко, але потім вже краще.
Від бортика басейна не відходять тренери і колеги спортсменів. Вони багато жестикулюють і кричать. Як з'ясувалося, не дарма.
Ти робиш е, вдих на сторону, і ти бачиш, як тобі це показують. Те, що тобі кажуть плисти швидше, і ти маєш стимул плисти ще швидше.
Ми нічого не чуємо. Ти чуєш на повороті, як вода хлюпає біля вух. Інколи бачиш руки.
Георгій Лукашев фінішував першим на дистанції вісімсот метрів вільним стилем, незважаючи на те, що бороду перед змаганнями не голив.
Тож загрузка якраз наша, то, то наоборот має, ну, щоб тяжче було, знаєте. Тому і борода є.
А це вже старт спринтерської дистанції – сто метрів кролем. На фініші Ілля Фесуненко виконав норму кандидата в майстри спорту, покращив свій результат на одну секунду.
Все по моїй старій тактиці. Закинутися пакетиком аскорбіночок, випити побільше води і обов'язково побити себе по м'язам дуже голосно, так, щоб всі почули.
У зимовому чемпіонаті Львівської області взяли участь сто двадцять шість плавців і плавчинь вікових категорій юніори, молодь і дорослі. З найкращих сформують команду, яка представлятиме Львівщину на чемпіонаті України в Броварах з двадцять другого по двадцять п'яте лютого. У травні плавці теж позмагаються на національній першості за можливість поїхати на чемпіонат Європи і світу. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Таким був інформаційний вівторок у огляді Першого західного. Побачимося з вами вже завтра о дев'ятнадцятій. Спокійної нам ночі, без тривог, все буде Україна.